Підсумки четверга уже за мить. Мої вітання в ефірі програма «Час» і сьогодні у випуску про таке. Зміни і рішення. Мукачівські депутати вирішували долю міста. Вилили душу. Прийом громадян на Іршавщині. Дерев'яне опалення. Жителі Нижнього Студеного вже і не мріють про блакитне паливо. Без власного шматка. 20 років стоять у черзі на земельну ділянку. Знайомство з Мукачевом. Для ректорів навчальних закладів у коопспілки провели екскурсію. Перепади температури. Кому найбільше загрожують магнітні бурі. Ярмарок вакансій. Випускників шкіл ознайомили з професією військовослужбовця. Цікаве поруч. На Закарпатті презентували нову книгу про красоти туристичного краю. Поповнили статутний фонд Мукачівводоканалу, встановили щомісячні стипендії обдарованим учням Мукачева, відібрали частину приміщень у військового комісаріату, а також передбачили фінансування для водогону до мікрорайону Шипка. Це ще не повний перелік рішень, які прийняли на сесії Мукачівської міської ради 26 вересня.
Одним з перших питань чергової сесії Мукачівської міськради було поповнення статутного фонду комунального підприємства «Мукачівводоканал».
Поповнення, які були прийняті на поповнення статутного фонду коштів, на сьогодні складає статутний фонд підприємства 33 мільйони 857 тисяч 762 гривні.
За останні 2 роки статутний фонд Мукачівводоканалу збільшився на 11 мільйонів гривень. Всі вливання здійснювались із міського бюджету.
Водоканал сьогодні ті доходи, які отримує від сплати мешканців за отриману воду, за водовідведення, не покриває своїх видатків. В першу чергу це найбільші видатки – плата за електроенергію і заробітна плата. І тому, щоб взагалі Мукачево не залишилося без води, ми постійно, і це так уже роками, водоканал дотуємо.
Ще одним рішенням сесії міськрада встановила щомісячні стипендії талановитим і обдарованим учням Мукачева.
Стипендії встановлюються на навчальний рік, тобто з вересня по травень кількість 30 чоловік, по 10 чоловік в галузі спорту, в галузі культури, в галузі освіти.
Далі розглядали питання впорядкування майнових відносин із Мукачівським військовим комісаріатом, у якого вилучать частину приміщень.
Уже сьогодні об'єми тих робіт і кількість працюючих у військкоматах набагато менша. Відповідно, такі великі приміщення їм не потрібні. Тому частина приміщень було звільнено дотепер, там знаходиться наш архів. Перше, що ми зробимо, ми розширимо величину цього архіву, бо до нас звернувся голова суду Що архівні документи суду вже немає де розміщати.
Окрім того, одну із соціальних служб міськвиконкому також розмістять у колишніх приміщеннях військкомату.
Створений новий підрозділ, це соціальний захист молоді, і практично там працює 12 чоловік, розмістити тут у ратуші їх можливості вже не було. І вони будуть розміщені на території нашого військкомату.
У змінах до переліку об'єктів, видатки на які у цьому році будуть проводитись за рахунок коштів бюджету розвитку, було виділено майже мільйон гривень на будівництво напірного водогону від водозабору на вулиці Івана Франка до мікрорайону Шипка.
РЛС не працює і, відповідно, воду для цього не треба для цих потреб роботи радіолокаційної станції. І нас попередили, що раз їм воду не треба, то вони і для населення не будуть давати цю воду. Взяти на баланс той міні-водоканал, який там розміщений, із 5 скважинами, із водогонними, з хлораторними і іншими необхідним інженерним обладнанням ми не можемо, тому що воно все у дуже і дуже занедбаному стані.
Комісія, створена міськвиконкомом, дала висновок, що доцільніше збудувати новий водогін, ніж відбудовувати існуючу інфраструктуру.
Ми звернулися листом до космічного агентства з тим, що поки ми не зробимо водогін з міста Мукачева на Шипку, щоб воду не перекривали для населення, і вже робиться проєкт.
Кошти на будівництво передбачили, але чи пропустить ці платіжки держказначейство, міський голова має великий сумнів, адже до сих пір немає доступу до близько 30 мільйонів гривень, які є на рахунку міста у держказначействі.
Однією з найбільших проблем закарпатських сіл і досі залишається брак місць у дошкільних навчальних закладах. На це скаржились і жителі, які проживають на території Брідської сільської ради Іршавського району. З якими ще питаннями звернулись до помічників народного депутата Віктора Балоги, Вікторія Василинець розкаже більше.
Щосереди на Іршавщині прийом громадян проводять помічники народного депутата Віктора Балоги. Цієї середи у селі Брід мешканці прийшли на прийом із наболілими проблемами. Найбільше їх турбує дитячий садок, адже там вкрай необхідно відкрити додаткову четверту групу, бо охопити всіх п'ятирічок дошкільною освітою просто змушені.
Треба би нам дитячі стінки по дві групи. Бо там одна група і друга. Шафа для одягу. То нам треба на 24 дітей.
Дошкільний заклад у селі Брід знаходиться в пристосованому приміщенні. Все починалося з однієї групи, далі їх стало три. Наразі процес добудови додаткової групи на стадії завершення, проте є ще ряд нюансів.
Ну, не секрет, що сьогодні У державі недостатньо коштів навіть на ті програми, які включені в бюджет, які, як би кажуть, затверджені на сесіях. І в першу чергу, якщо грошей не вистачає, то в першу чергу їх направляють куди? На зарплату, на соціальні виплати. Ну і десь на другому плані залишаються всі там капітальні роботи. Ну, така ситуація зараз, що фактично призначення бюджетні є, зобов'язання взяті, роботи зроблені, а не фінансуються.
Слід відзначити, що відкриття додаткової групи не обмежується тільки добудовою приміщення.
Я задав питання, що а чи є фінансування, чи передбачено, бо групу без фінансування відкрити не можна, тому що відкриття одної садикової групи, утримання, вірніше, на рік, це десь приблизно потребує 200 тисяч гривнів мати в бюджеті додатково. Сільська рада таких грошей не має, і формульний розрахунок вряд ли дасть, то, звичайно, треба десь допрошувати якусь субвенцію, щоб додали із десь державного бюджету, ну, при розподілі районного бюджету, щоб врахували цей момент.
Щоб допомогти і в цьому, всі первинні матеріали, з якими сільська рада зверталася у цьому питанні, взяли на вивчення. Крім того, якщо і виділять на наступний рік гроші на додаткову групу, то не факт, що будуть кошти на необхідні меблі та інвентар.
Очевидно, тут теж треба буде допомагати. Ну, і хочу сказати, що це не перша допомога наша, це постійна така практика з боку депутатів Верховної Ради, зокрема Віктор Іванович іде з задоволенням на зустріч в таких питаннях. Недавно було забезпечено от повністю відкритий один клас в школі, обладнаний 15 комплектів парти стільцями. Ну, це вже з боку Оксани Анатоліївної, депутата обласної ради, якраз по цьому окрузі. Ну і так спільно стараємося вирішувати ці соціальні проблеми, які є.
Прийшли на прийом із сусідньої Дишковиці, адже цей населений пункт також відноситься до Брідської сільської ради. Там теж проблеми з дитсадком, проте дещо іншого характеру.
Є така проблема, у нас води немає. Колодязь є, в колодязі малий рівень води, 3 дні вода у нас є, а потім води немає.
Дали рекомендації, тобто сільська влада або голова села, він займається тим, щоб зробити проект, ну, вияснити, яка глибина, проект, привести проєктантів, а вже потім ми будемо підкладувати свої плечі під вирішення цієї проблеми.
Окрім проблеми з водою, наразі садочок ще й переповнений, дітей удвічі більше, ніж повинно бути. Проте штатних працівників не побільшало, їхня заробітня плата теж на місці, та й приміщення затісне. Питання ще вивчатимуть, проте вже є надія, що добудують додаткове приміщення на території дитсадка. Зверталися і сільські депутати, просили вирішити проблеми вуличного освітлення. Так, для освітлення вуличної набережної, протяжність якої близько 300 метрів, потрібно біля 10 світильників та кабель. Про це якраз і клопотала сільський депутат. Загалом прийом громадян пройшов результативно. По всіх проблемних питаннях, з якими звернулися місцеві жителі, прийняли відповідні рішення.
Про газифікацію лише мріють. Жителі Нижнього Студеного, що на Міжгірщині, вже майже втратили надію, що колись до їх населеного пункту проведуть блакитне паливо. Попри те, що газопровід Уренгой, Помари, Ужгород проходить усього в кількох кілометрах від села, люди продовжують опалювати свої оселі дровами. Чи дочекаються жителі гірського села, коли нарешті сюди прийде газ, дізнавались наші кореспонденти.
Чим більша хата, тим більше потрібно дров на зиму. Саме тому великих будинків тут обмаль. Більшість селян починають готуватись до холодної пори ще влітку. Зима в горах завжди люта. Тож, якщо дерева на сезон не вистачить, доведеться мерзнути. Бо охочих йти до лісу, коли там снігу по коліна, знайти навряд чи вдасться.
Дехто самі заготовляють, а декому привозять. Ну, якби процес уже як сушення, там колемо, ріжемо самі. Ну, потім складуємо під стріхи, так як ось тут, сушимо, взимку вже їх якби використовуємо.
Для того, аби взимку було тепло, кажуть люди, купити потрібно як мінімум 10 кубиків лісу. Якщо молоді та сильні дрова самі і наколють, і поскладають, то для пенсіонерів ця робота нелегка. Тож до витрат на купівлю їм доводиться додавати ще й вартість послуг. Про блакитне паливо люди поки лише мріють. Кажуть, газифікація села значно б спростила їм життя.
Дровами палимо житло, нам досить тяжиться то, і то не культурно. Ми хочемо жити культурно, як другі люди, як цивілізований народ, люди більшинство із газом вже живуть, а дрова це вже таке, якби якась запустилість, якесь старе, давне вже.
Від дитинства я живу. Від дитинства. Я живу так і з дровами, і так дорого обходиться.
Попри те, що розмови про газифікацію населеного пункту ведуться вже не перший рік, а результату поки ніякого, надію на те, що колись блакитне паливо таки з'явиться в їх селі, люди не втрачають.
Це питання давно вже піднімали, і документація на газифікацію виготовлена у 2008 році. Проведено її експертизу. Однак на даний час із-за відсутності фінансування кошти на газифікацію не виділялися, документація застаріла і потребує коригування. На коригування потрібні також кошти. Таких коштів сільська рада не має. Газопровід проходить Уренгой Помари Ужгород. Він тут на відстані десь до 1,5-2 кілометрів від населеного пункту. Ну, найближче це село Верхні Студени, від нього до нього, ну, найближче до газопроводу Верхні Студени. І ці села через Студени буде йти на Пилипець, Ростока, Подобовець, Ізки, Келечин, Буковець. І сім сіл буде можна газифікувати з цього газопроводу.
Чому подолати ці кілька кілометрів велика проблема, цілком зрозуміло. Для того, аби газифікувати село, потрібні немалі кошти. Тож поки держава їх не знайде, для прокладання лінії блакитне паливо і далі буде для людей лише мрією.
Жителька Мукачівщини вирощувала на городі мак. Дільничний інспектор Мукачівського міськвідділу міліції виявив серед городніх культур у 37-річної жительки одного з сіл Мукачівського району близько півсотні стебел маку. Жінка розповіла правоохоронцю, що посадила і доглядає за рослинами, аби в подальшому використовувати їх для приготування пиріжків. Крім того, вона не знала, що ця рослина містить наркотичні речовини. Вилучений мак направили на дослідження. За цим фактом проводять перевірку. А тим часом правоохоронці повідомляють, за незаконний посів снотворного маку в кількості до 100 рослин господарю загрожує адміністративний штраф від 306 до 1700 гривень.
У черзі на землю. Жителі Іршави вже 20 років чекають своєї довгоочікуваної ділянки під забудову. Люди повинні отримати землю в урочищі Ставліш та Летище. Однак, за неофіційною інформацією, іршавчани кажуть, що землі тут активно розподіляють представники Партії регіонів. Юрій Павлишинець вивчав земельне питання.
Більше півтисячі жителів Іршави досі стоять в черзі на земельну ділянку під забудову, отримати яку не можуть через постійні зміни процедури, виділення та механізм підпорядкування. Згідно з чинним законодавством, черг на земельні ділянки виникати не повинно. Та за 20 років заяв на землю назбиралося чимало. Більшість людей роками тісняться в орендованих кімнатах, дехто в родичів, хтось постійно на валізах. Побудувати свій власний будинок вони не можуть.
Може, в черзі коло 20 років, може, почти 20 років. Для того, аби ся построїти. А видите, як нам обіцяють нам, а тепер даже сьогодні ходила, та кажуть, ось чекати, чекати, чекати.
Востаннє потенційні забудовники збиралися під стінами райдержадміністрації в липні цього року. Тоді їх заспокоїли і нагодували черговою порцією обіцянок. Так, люди повинні одержати земельні ділянки в урочищі Ставліш та Летище. За словами пані Оксани, урочище Летище, де вона має отримати землю, вже інтенсивно забудовують, а їй досі не можуть знайти вільний шматок.
Казали, що до Ставлішові вже починають ділити, там ділять, а на Летище ще треба чекати. Ко перший писав заяву, тот чекать, а ко май пізніше, туди в кінці, ті вже чую ділять.
Людям в черзі надалі залишається тільки вірити, що колись їм все-таки виділять 6-7 соток землі. Кажуть, їх не лякає навіть те, що в урочищі вже активно будують місцеві чиновники. Сподіваються, що місця вистачить всім. Тим більше обурені люди тим, що за інформацією, яку вони отримали, звісно, неофіційно, землі урочища Ставліш активно розподіляють представники Партії регіонів, голова райдержадміністрації Василь Ковбаско та голова районної ради Станіслав Сухан.
Ректори навчальних закладів УКООП-спілки знайомилися з Мукачевом. В системі УКООП-спілки працює 23 вищі навчальні заклади, серед яких Полтавський університет економіки і торгівлі, Львівська комерційна академія, Вінницький кооперативний та Хмельницький кооперативний торгівельно-економічний інститути. Крім того, фахівців для різноманітних галузей реального сектора економіки готують 19 коледжів і технікумів УКООП-спілки. Мукачівський міський голова презентував місто з найкращого боку.
Цивілізація визначається якраз ставленням тої країни до дітей і стариків. Якщо ми збережемо, хоча б не розрушимо нашу хорошу базу, то ми зробимо з вами велику справу.
У Мукачеві також працює коледж системи УКООП-спілки, тисячі випускників якого досягли чималого успіху в сфері бізнесу. І теперішні студенти мають на кого рівнятись. Далі у випуску про не менш важливі події четверга, отож дивіться, що чекає вас попереду. Перепади температури. Кому найбільше загрожують магнітні бурі. Ярмарок вакансій. Випускників шкіл ознайомили з професією військовослужбовця. Цікаве поруч. На Закарпатті презентували нову книгу про красоти туристичного краю.
На Закарпатті цього року продали більше ліків. Фармацевтичні товари займають окреме місце серед споживчої продукції. Медпрепарати відносять до товарів першої необхідності, які в свою чергу суттєво впливають на головний критерій життя – здоров'я і працездатність населення. Станом на 1 січня цього року торгова мережа аптечних закладів, що належать підприємствам, юридичним особам, нараховувала 269 аптек і аптечних пунктів та 5 аптечних кіосків. П'ята їх частина розташована в Ужгороді. Продаж фармацевтичних товарів через торгову мережу на особу у першому півріччі становив 136 гривень проти 121 у відповідному періоді минулого року. Осінь – пора не лише негоди, дощів і затяжної депресії, але й магнітних бурь. Лікарі і психологи кажуть, зміна циклу зазвичай погіршує настрій і самопочуття, тим більше у людей похилого віку. Збурення магнітного поля Землі суттєво впливає на артеріальний тиск, який може спричиняти тривалі головні болі. Краяни до цього явища ставляться по-різному, однак кажуть, зараз спостерігають значні зміни в організмі. Ірина Ващук досліджувала магнітні коливання.
Багато лікарів відкидають теорію про вплив магнітних полів на організм людини. Тим часом психологи запевняють, що людина тісно пов'язана із космосом і порушення загального самопочуття у зв'язку із цим відчувають.
Під час магнітних бурь у людини може погіршуватись самопочуття, знижуватись життєвий тонус, вона може ставати більш дратівлива і конфліктна. В людей, у яких є хронічні захворювання, вони можуть загострюватись. Нерідко виникають мігрені.
Закарпатці ж стверджують, магнітні бурі в осінній період небезпечні у першу чергу для тих, хто страждає артеріальною гіпертонією, гіпотонією та хворобами серця. До речі, за статистикою, приблизно 70% інфарктів та інсультів відбуваються саме під час сонячної активності. У людей, вразливих до явищ природи, з'являються так звані стресові зміни.
У людей, яких є серцево-судинні захворювання, якісь неврологічні захворювання, може погіршуватись тиск. Ці дні якось уникати конфліктів, напевно, водіям бути більш уважними під час руху. Ось, не вирішувати дуже якісь важливі справи, а після роботи, коли прийти додому, якось дати собі релаксувати.
Люди кажуть, в принципі, у магнітних бурях як природному явищі не сумніваються. Однак із тим фактом, що здоров'я та самопочуття повністю залежать від навколишнього середовища, можуть посперечатися. Хоча зауважують, клімат таки досить впливає на стан організму.
Взагалі я вірю в таке поняття. Можливо, раніше це було не так відчутно, але з віком, як це не прискорбно, воно все одно відчувається. Я відчуваю, по-перше, що мені гірше стає засинати, тобто важко засинаю, і дуже, якісь сни, тобто чутливі. Тобто я постійно прокидаюся, потім ходжу нервозно цілий день.
Якщо чесно, ніколи не вірила, десь чула по телебаченню, читала, думала, а люди щось собі придумали і невідомо звідки, невідомо для чого. Але поки не зіткнулася з цим, Напевно, найбільше воно проявляється в моєму безсонні.
Я чула, що є такі, взагалі є магнітні бурі, у мене дуже часті головні болі. І, в принципі, коли йде зміна погоди, особливо з літа на осінь, це все дуже посилюється і частіші вони стають.
Магнітні бурі – явище періодичне, тому фахівці радять тим, у кого часті мігрені та поганий сон, більше пити трав'яних чаїв та часто провітрювати приміщення. Дехто дотримується думки: у всьому насправді винен сучасний спосіб життя.
Українців перераховуватимуть тільки у 2016 році. Влада знову перенесла всеукраїнський перепис населення. Згідно з рішенням Кабміну, перепис відбудеться не цьогоріч. Як відомо, другий всеукраїнський перепис населення планували провести у 2011 році. Востаннє українців перераховували у 2001-му. Згідно з рекомендаціями ООН, переписи населення у більшості країн світу проводять раз на 10 років. В Україні розпочався осінній призов юнаків як на строкову, так і на контрактну службу. На Закарпатті до військових лав уже покликали близько 300 юнаків. Щодо служби за контрактом, то цьогоріч у краї вже уклали майже сотню договорів. В обласному військовому комісаріаті зазначили, що відбір проходив за попередньою співбесідою, а пріоритетними кандидатами стали юнаки з вищою освітою та додатковими знаннями.
З 330 чоловік 87 чоловік буде до Луганська і до Криму.
Проте до військових лав можуть прийняти і тих, хто закінчив середню школу.
Тому що це таким чином зробити, щоб було приємно тому юнаку.
До армії за контрактом. Осінній призов до лав Збройних сил цього року може стати останнім. Строкову службу незабаром замінить контрактна. Для того, аби ознайомити молодь з умовами та перспективами такої служби, військові та працівники центру зайнятості на базі 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади провели ярмарок вакансій. Випускники шкіл та ліцеїв дізнались, як живуть військовослужбовці, та відвідали музей бойової слави.
Військовослужбовці в доволі незвичному для цивільної людини спорядженні та зразки зброї на столі. Так у військовій частині зустрічали потенційних контрактників. Для того, аби молодь дізналась більше про службу за контрактом, на ярмарок вакансій до 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади запросили юнаків, випускників шкіл, ліцеїв та інших навчальних закладів.
В цьому призові осінньому сплановано завершити призов на строкову військову службу до Збройних сил України. І в зв'язку з цим, тому що через рік ці юнаки будуть звільнені з військової служби за закінченням терміну проходження служби, їхні посади необхідно укомплектовувати.
Служба за контрактом на ринку праці – професія досить нова, а тому варто про неї розказати і громадянам, які перебувають на обліку в центрах зайнятості.
Пропонуємо нашим безробітним, які перебувають на обліку в Мукачівському районному центрі зайнятості, побачити, як то зараз кажуть, наживо, що собою представляє контрактна робота в Збройних силах України, щоб то могли поспілкуватися, з тими людьми, які вже на даний момент проходять таку службу, ну і зробити правильні висновки.
Безпосередньо у військовій частині молодь побачила, як і де живуть військовослужбовці. Офіцери ознайомили потенційних кандидатів з вимогами до військовослужбовця-контрактника, порядок проходження та переваги військової служби. Розказали про пільги та соціальні гарантії для військовослужбовців.
Є необхідність провести насамперед роз'яснювальну роботу, тому що ми зараз зіткнулися з такою проблемою, що в принципі потенційно майбутні контрактники, вони мало що знають про військову службу за контрактом і здебільшого, коли навіть приймають військову службу, ну, йдуть на військову службу за контрактом, вони не орієнтуються в тому, що їх чекає в майбутньому.
Військовослужбовці кажуть, охочі підписати контракт уже є. Місце служби кандидати зазвичай обирають за територіальним принципом, за місцем проживання. Однак умови відбору на контрактну службу будуть більш суворі, аніж на строкову. Серед присутніх також знайшлись і такі, які своє майбутнє вже вирішили пов'язати з армією.
Тут гарні спортивні зали, бачу, там турніки є, багато для себе можу щось зробити. Ну, можливо, я залишуся тут після 11 класу.
Аби молодь більше знала про військову службу, юнакам провели екскурсію в музей бойової слави 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади.
Путівник по Закарпаттю або цікаве поруч. Світ побачила чергова книга про красоти туристичного краю. Унікальність видання на 250 сторінок в тому, що, маючи при собі лише цей путівник, можна кілька тижнів мандрувати Закарпаттям, побачити всі визначні пам'ятки і навіть не заблукати у горах. Олена Смерека про нове видання.
Сергій Степчук займається туризмом більше 15 років. За цей час інформації про Закарпаття назбиралось чимало, причому все побачене і відчуте, а не прочитане. Каже, хоч тепер інформації в інтернеті і багато, та все і одразу не знайдеш ніде. Аби створити щось унікальне і корисне туристам, почав укладати путівники і ось презентує уже четвертий.
Клімат, географія, ріки, озера, водоспади, печери, заповідні території, потім йде історична, культурологічна інформація, тобто це історія Закарпаття, дерев'яна архітектура, замки, населення, релігії, які є, представники яких є в регіоні, от, фольклор Закарпаття, закарпатська кухня, от, про вина Закарпаття, ну, коротко про музеї регіону. Далі йде розділ «Полезні советы», корисні поради.
До видання помістив інформацію про діалекти, зв'язок та навіть дороги, а також їх стан. Приємно вражає різноплановість представлених маршрутів і тих, хто самі мають справу із туристами.
Це люди, які приїжджають побачити архітектуру міста нашого краю, і для людей, які Хочуть більш активно, тобто трекінг, походи в гори, тут все це є. Тобто наш край якраз у тому, він його така туристична привабливість, що тут на невеликій території можна кілька видів туризму, вони співіснують, і не треба кудись їхати далеко, в Ужгород, ви сіли, через годину ви вже можете підніматися на якусь гору.
Також у книзі багато картографічних ілюстрацій із умовними позначеннями та маршрутами, тож, маючи при собі лише путівник і трохи вправності, не заблукаєш навіть у горах, запевняє автор.
Які події нам принесе п'ятниця, 27 вересня, пропоную дізнатися в анонсі. Про наболіле. Хустські депутати проведуть чергову сесію міської ради. Пам'ятник розбійнику Ільку Липею. На Міжгірщині пишаються місцевим Робін Гудом. Сімейна медицина. Проблеми і досягнення. Ось таким був четвер очима моїх колег. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з телеканалом М-студіо і надалі. Хай щастить, побачимось.